16 людей загинули під завалами. 32 постраждали під час вчорашньої атаки по Києву. В небі над столицею сили ППО збили понад 30 повітряних цілей. Це були безпілотники та ракети різних модифікацій. Пошуково-рятувальні роботи тривають і досі. А перший день нового року оголосили днем жалоби. Роман Барашов розповість, як Київ оговтується від смертоносного удару ворогам. Пожежі, дим над містом повітряні тривоги, що лунають одна за одною, та тривожні новини про зруйноване житло та склади, про кількість загиблих і постраждалих, що постійно збільшувалася. У п'ятницю рано вранці расисти скерували на Київ мало не всі можливі види далекобійної зброї. Наразі ми перебуваємо біля зруйнованих уламками рашистських ракет складів на Подолі. Тут зберігалися звичайні будівельні матеріали. Пожежники ліквідували пожежу з 8 години ранку 4 години. Як бачимо, наразі вона ліквідована. Пожежа на свадському приміщенні площою 4 тисячі метрів квадратних. Наразі проводяться роботи з розбирання конструкцій. На цьому місці у нас було двоє постраждалих, які зверталися за допомогою. Залучено 19 одиниць техніки та більше 70 рятувальників. Саме тут зараз працює. Також рятувальники виїжджали в Святошинський район, там у недобудованій 16-поверхівці було загоряння на 14-му поверсі. Наша площа була близько 30 метрів квадратних, але рятувальники дуже швидко. Ліквідували цю пожежу. А це приватний сектор району Осокорки. Там уламки ворожої ракети пошкодили два приватних будинки. Господарів усередині не було. Збили ракету, слава Богу, люди живі, залишилися. Поліція приїхала, все позабирали там, ці уламки, да і все. За дітей переживаю. я взагалі то їжджу на метро, на сховище. Цього разу там, ну. Знехтували цією вказівкою. Наступного разу, як такі будуть тривоги, то будемо, будемо їхати. Будемо їхати. Треба берегти себе, берегти своїх рідних. Я живу на п'ятому поверсі і якраз на моїх очах ракета влетіла перша, а потім друга. І ракети були? Да. Бачили ракети? Ну, Воно так ніби спишка. Інозрив ну, квартири сотень жителів цих багатоповерхівок у Шевченківському районі. Терористи залишили без вікон просто посеред зими. Це була балконна рама. Там, мені здається, що це була ракета, не дрон. Бо був такий характерний свист. Два плівкою забив. Балкона нема скла і пластик. Оце все, що я прикривав, ну пластикові вікна. Там пластик поломаний взагалі. Ну, воно ще було поломане після першого прильоту. О, хай здохне. І тим, і хто там живе і нічого не бастує. Нічого. Будівлі цього району страждають від ворожих ударів уже не вперше. Як і станція метро, що поруч, як і ця будівля бізнес-центру, що так і не розпочав свою роботу. Такий вигляд територія біля метро Лук'янівська мала 15 березня 2022 року. А так учора. Загоряння трьох автомобілів, гаражів, пошкодження будинків і магазинів, загиблі та травмовані люди. Такий результат ворожого удару по Києву. Минулого року, у предсвяткові дні, росіяни теж влаштували масований обстріл Києва. 31 грудня були пошкоджені кілька корпусів університету Шевченка, гуртожитки, спорткомплекс, готель, палац Україна, школа та дитсадок. Обов'язково відповімо російським терористам на кожен удар. Терор ніколи не виграє у людей. Понад 600 наших рятувальників задіяних, в допомозі. В розборі завалі багато техніки робота триватиме цілодобово. Важливо, щоб світ відреагував на цей черговий прояв терору Цьогоріч своєю масованою атакою по Києву та інших мирних містах України. Росіяни вкотре довели, що вони терористи. Вони не прагнуть миру. Навпаки, апетити рашистських людажерів лише зростають. Роман Барашов, Олександр Кругліков, подробиці телеканал Інтер, марафон Єдині новини.